Зробили такий самий, але трохи інакший сталевий корпус компресора, так званий равлик компресора від А К сто п'ятдесят, він Б М П один, Б М П два. От оригінальний алюмінієвий, а ось наш новий сталевий. Дуже вони схожі, тому що у них однакові ці бази. Бази з прив'язками у них абсолютно однакові. Оці от бази, ця база, ця база. Коротше, ці бази отворів не повністю співпадають. Ну, може там міліметр півтора, які в допусках з оригінальним равликом алюмінієвим. Ви вже бачили, лазерну порізку нам зробили з плоских сталевих листів, і з них була виготовлена отака от просторова, просторовий виріб, набраний з різної товщини, різних конфігурацій листового сталі, сталь три. І потім зварено докупи в всяких кондукторах і приспособіках. Тут є у нас така от вирізка, яку ми не з першого разу вгадали. Ну, але так як це м- пробний варіант, то на цьому пробному варіанті були виявлені всі недочоти, які на три де-моделі не можна було спрогнозувати, тому що це все-таки якби, ну, живий метал, реальний метал, він гнеться якось по-своєму, вариться по-своєму і, відповідно, трошки відпружинює. В комп'ютері, в три де-моделі там воно все ідеально чітко виходить. І на цьому виробі були зроблені корекція всіх файлів, усіх деталюшок, їх тут п'ятнадцять штук, додавали ще деталюшки, і на слідуючий раз вже буде все значно-значно краще і простіше. Тут воно таке саме, але трохи, трохи іначе, як я вже казав, як бачимо, отвір тут значно більший, ніж тут. Чому це було зроблено? Ну, по-перше, тому що ми ліниві і не хочемо робити оцю деталь, тому що це нова деталь, яку треба приварити, отвори робити. І ця деталь не така вже зручна в монтажі. Тому що оця крильчатка буде стояти тут. І як бачимо, вона туди одягається, ну, доволі так ем, точно, нема тут великого запасу. І якщо ми подивимося на центральний отвір, то він геть не соосний. Відповідно, ремонтникам потрібно в, в зборі пихати цю крильчатку, яка туди засунута соосно, ну, разом з тією ступицею.
Соосно пихати туди його і через ці дірочки прикручувати до агрегата приводного. І це дуже незручно. Відповідно, я спробував вбити двох зайців одночасно, забрав оцей от, ем, загогулину оцю. Тепер її тут немає. Немає, скучати не будемо за цим совєтським винаходом, який тільки збільшує незручності. І як бачимо, то крильчатка зараз ну, майже соосно лягає. Тут буквально там три міліметри. Не це. Ну, але якщо прям дуже хочеться, то можна тут зрізати цей кусочок тих три міліметри, і воно буде прям заходити соосно. Що це нам дає? То, що ремонтник може як людина поставити спочатку корпус, прикрутити його болтами цих шість отворів, потім запхати туди цей от крильчатку зі ступицею і затягнути тут великою гайкою. В общем-то, має спростити роботу їм при ремонті рембата, в рембаті бронетранспортерів тих, тобто бронемашин. І також це спростило роботу нам при виробництві, тому що, повторюсь, оцю деталь плоску ми викинули, це лишні деталі в нас. А замість нього був зроблений одним цілим оцей от бортик. Пам'ятаєте, там були такі якби насічки. Ці насічки ми загнули певним спецінструментом. Я не знаю, там буде видно, не видно. Ну, коротше, воно там загнуте, там бачите, там така штука. Сформована привалочна площина для силіконової прокладки. Був нанесений силікон, який ми довго сушили. А щоб силікон не розчавило, то тут на болтах стоять такі упорні резинові прокладки, які далі не пускають площину, яка формує силіконову цю штуку. І, коротше, я не про те вже говорю. Тут болти теж приварені, не впадуть. Хто хоче більш детально бачити, як то робилося, переходьте на канал volonter ingener, і там то все буде показано, розказано більш детально. Тут просто якби отчотик, що ця робота зроблена. Також була зроблена робота такої от складної форми нагнітальний патрубок, який туди шикарно стає. От. Ну, я одною рукою його не можу прийняти, але він туди стає, і цей патрубок дивиться саме туди, куди потрібно. Також була м, зроблена вимога стандартизації. Цей патрубок е, стає на оцю оригінальну запчастину. Тобто вони взаємозамінні. Тобто він тут центрується по тій вифрезеровці, стає сюди і він дивиться своїм нагнітальним соплом, куди потрібно.
Також взаємозамінна і ця деталь. Тобто ця нова деталь більша. Е, так як вона більша, то тут були зроблені двохміліметрові такі отвори. От вони фарбою замиті, але видно, що вони є. І за потреби ці отвори можна розсверлити до семи міліметрів, і вони співпадуть з цими отворами. І ця штука стане сюди, і воно буде все благополучно працювати. Ну, трошки воно буде вершити, можливо, тут внизу треба буде відрізати болгаркою. Тому що тут є така випрасовка, яка заважає жити. Ем, ну, воно одне з одним конфліктує, там якісь трубопроводи йдуть. Ми цю випрасовку з першого разу не вгадали. Десь я щось не то порахував, зробили її рівно, але переробили тут більш під кутом і, відповідно, внесли, ну, я вніс корективи в три де-модель, в креслення, і слідуючий раз вже буде нормальна випрасовка у правильному місці. Ось. Також ми працюємо над, і над цією штукою потрошки, потрошки, по чуть-чуть, але то в процесі розробки, поки що нема що показувати. Ну все. Кругом тут зараз ми його збираємо і веземо на почту. А, і ще ми не фарбували привалочні площини. Тут, де воно до агрегата стикується, можливо, воно стане трошки ржавеньким, але це так правильно. І тут привалочні площини теж не пофарбовані. Також не пофарбовані внутрішності равлика, того що є побоювання, що краска буде облущуватися, змітати, нагнітатися на рубашку охолодження самого компресора і ка пе де охолодження впаде. То, щоб цього не було, ми його отак от оставляємо стальним, але просто натремо е, солідолом консерваційним, а воно там собі замиє аерозолью масла і соляри з сажею, і буде там все чікі-піки хорошо. Хоча тут воно у них пофарбовано. Ну, ми рішили, ну, ми ліниві, ми рішили цього не робити. І знайшли виправдання, щоб цього не робити. Ну все, такий от довгий отчет получився. У Сашка зараз трошки про перебої з інтернетом, того не можу я тут виложувати довгі відоси. А хто хоче дивитися довгі відоси, то переходьте на мій YouTube канал volonter ingener, і там будуть довгі відоси, довгі, нудні і так далі. Все, дякую за увагу, дякую за донати, дякую за допомогу, розповсюдження. Разом ми перемагаємо цих недозагарбників. Все, дякую ще раз. До зустрічі.